Цікавинки міста в одному альбомі. Активні громадяни Кропивницького вирішили зібрати всі фішки міста в альбомі під назвою «Урбаністичні родзинки міста». Розмістили його на своїй сторінці у Фейсбук. Щодня альбом поповнюється новими фото. Наша знімальна група після перегляду світлин відправилася на міні-екскурсію містом.
Більше двадцяти світлин розмістили кропивничани в альбомі «Урбаністичні родзинки Кропивницького». Ідея створити його виникла у Вікторії Талашкевич.
Урбаністика – це не тільки про якісь інсталяції, про картини на вулицях, це про людей, про те, як вони маленькими кроками змінюють життя в місті на краще. А для того, щоб надихатися вже чимось, ми вирішили збирати те, що є в місті, його багато. Просто ну, люди ходять по своїм маршрутам з дому на роботу і не бачать того, що є на сусідній вулиці. Ми хочемо це показати.
Чимало фото у альбомі з настінним розписом. Це уривки віршів, графіті. Однією з перших доданих світлин була популярна серед містян і туристів арт-інсталяція парасольок на Дворцовій. Її автор Євгеній Новосьолов ідею черпнув з інтернету. Втім, говорить, додав до неї ще й своє, ексклюзивне.
Лампочки – это наша отдельная фишка, ни во Львове, ни в Одессе, ни в том же Лиссабоне, откуда это все, не Лиссабон, а какой-то городок в Португалии, откуда это все. Я даже думал, что ну будет просто там красивое место, может где-то пофотографироваться, но оно стало действительно вот таким, такой маленькой изюминкой.
Чимало цікавинок у місті знаходяться біля магазинів, ресторанів та кафе. Найчастіше це незвичні велопарковки.
Венчик э, является главным э, символом кондитерской, так как он э, помогает приготовить э, различные десерты, пироги, торты. Самая главная особенность этой скульптуры является в том, что помимо того, что это просто красиво, она несет к себе функциональность. Это велосипедная парковка для наших посетителей. То есть каждый, кто приезжает сюда, может э, в полной безопасности оставить э, свой транспорт.
Серед металевих скульптур чимало літаків. Не можна не згадати і про велику комаху на вулиці Шевченка. Її автор Євгеній Василевський має для містян ще один подарунок, зібраний з металевих деталей. Це робот. Спочатку він мав бути закоханим, тепер чекає перевтілень.
Получился немного напряженный он такой. Ну, в принципе, для э, влюбленного робота это нормально. Сидит человек, там, волнуется, так, и у него, ну, маловато движения. А если он будет сидеть за барабанами, у него уже руки там, ну, появится м, совершенно другое движение, все, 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 я думаю, это будет лучше.
Скульптуру автор зробив ще років п'ять тому. Утім, місту, каже Євгеній Василевський, вона виявилась непотрібною. І з того часу робот стоїть в розібраному вигляді на подвір'ї у майстра.
Если городу не нужна эта м, как бы достопримечательность, то мне, в принципе, м, как бы не то, что там, ну, грубо сказать, наплевать или что-то. Мне как бы, ну, нет у меня времени. Вот был проект, и он закрылся. Может быть, э, какие-то найдутся другие люди, которые м, добавят э, финансов для того, чтобы довести его в другую ипостась. И, и, может быть, он станет где-то в другом месте, может быть, в другом городе.
Пані Вікторія все ж сподівається, для цієї скульптури місце знайдеться у рідному місті. І фото з нею також зможе поповнити колекцію урбаністичних родзинок Кропивницького. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.